Історія Олексія Навального – це не лише історія окремої людини, але історія держави, у якій політика, право і людське життя переплітаються найтрагічнішим чином. Його біографія давно стала символом супротиву, а його смерть у колонії – символом того, як система в Росії поводиться з тими, хто кидає їй виклик. Але чи була це звичайна смерть? Сьогодні ми отримали нові подробиці інциденту. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Федеральна служба виконання покарань офіційно повідомила про смерть Навального ще 16 лютого 2024 року. За версією влади, він помер від раптового захворювання. Не виключено, що від тромбу, писали вони. Але вдова політика Юлія Навальна сьогодні заявила, її чоловіка отруїли. І це підтверджується аналізами, проведеними двома незалежними лабораторіями за кордоном. За її словами, біологічні матеріали вдалося таємно вивести ще у лютому 24-го року, і обидві лабораторії дійшли одного висновку – Навального отруїли. Але саме в цій історії особливо важливо те, що офіційні версії та свідчення очевидців разюче різняться. Юлія Навальна опублікувала показання 5 співробітників колонії у селищі Харп, де утримувався її чоловік Олексій. Ці свідчення складаються у картину, яка виглядає як послідовна хроніка погіршення здоров'я і трагічного кінця. За їхніми словами, ще на початку лютого у Навального почалися сильні болі в нозі. Він звертався по медичну допомогу, але отримав лише вимірювання тиску і температури. Ні лікування, ні огляду спеціаліста йому не надали. 14 лютого його перевели у штрафний ізолятор ШИЗО. Це окрема камера, у яку ув'язнених поміщають за дрібні порушення. Там Навальному стало зле. Він скаржився на болі, але начальник медчастини заявив, що жодних скарг не надходило. 16 лютого, у день смерті, під час прогулянки Навальний відчув себе зле. Він постукав у двері, повідомив наглядачеві, що йому тяжко, але замість того, щоб відправити його в медчастину, його просто повернули до камери. Там він ліг на підлогу, стогнав від болю, казав, що у нього пече в грудях і животі, Його знудило, почалися судоми. Очевидці стверджують, що співробітники спостерігали за його муками крізь ґрати і навіть зачинили зовнішні двері, залишивши його самого. Лише за 40 хвилин викликали швидку допомогу. Коли лікарі прибули, серце Навального вже практично не билося. Реанімація тривала понад півгодини, але виявилася безуспішною. О 14:17 зафіксували зупинку серця, а о 14:23 припинили усі спроби оживлення. Офіційний діагноз – судомний синдром, синдром раптової смерті. Але Юлія Навальна стверджує, у чоловіка були ознаки отруєння, судоми, різкий біль, блювання, крововилив – усе це указує на отруйний вплив. І особливо підозріло виглядає те, що в колонії раптово зникли відеозаписи останнього дня життя Навального. За 3,5 роки його знімали практично постійно, і раптом у вирішальний момент не залишилося жодного кадру. Співпадіння – це чи свідоме знищення доказів? Важливо пам'ятати і передісторію. Олексій Навальний ніколи не був людиною з тяжкими хронічними захворюваннями. Його соратники казали, він здоровий як бик. Він бігав, не зловживав алкоголем, вів активний спосіб життя. Усі серйозні проблеми зі здоров'ям у нього почалися лише після того, як він став відкритим опонентом владі. У 2017 році йому в обличчя плеснули суміш зеленки й хімікатів. Він ледве не втратив око. У 2019-му після арешту і перебування в ізоляторі у нього різко набрякло обличчя. З'явилися алергічні реакції, які соратники вважали спробою отруєння. А у 2020 році сталося найстрашніше – отруєння новачком. Тоді він ледве вижив, впав в кому, був вивезений до Німеччини, де лікарі підтвердили, що це бойова отрута. Відновлення тривало місяцями, і сам Навальний зізнавався, що заново вчився і говорити, і ходити. І усе ж, попри це, у 2021 році він повертається до Росії, знаючи, що його відразу заарештують. Відтоді його життя перетворилося на низку судів, колоній, штрафних ізоляторів і постійного тиску.
Його відправляли у ШІЗО десятки разів за те, що він не так привітався, за розстібнуту куртку, за відмову мити паркан. Сумарно він провів там майже рік. Умови були нестерпними. Не можна лежати вдень, не можна мати особисті речі. Холод, убога їжа. Навіть під час хвороби його не щадили. У січні 2023 року у нього була висока температура і кашель, але ліки не передавали. Лікарі писали відкриті листи, вимагаючи припинити знущання, але система залишалася глухою. Коли Навального перевели в колонію на Ямалі, умови стали ще суворішими. Він розповідав, що його виводили на прогулянки в камеру з голим бетоном і снігом на підлозі. За вікном було видно лише паркан. Його 4 рази відправляли в ШІЗО навіть там. І усе це супроводжувалося безперервним судовим тиском. Нові справи, нові вироки, нові строки. У підсумку до 23-го року він отримав майже 20 років ув'язнення в особливому режимі. Влада стверджує, смерть Навального – природний процес, збіг, трагедія, але не більше. Пропаганда говорила про тромб, хоча лікарі зазначають, цей діагноз надто зручний і надто часто використовується у в'язницях. Доктор Олександр Полупан, який лікував Навального після отруєння у 2020 році, підкреслює, тромбоемболія не може бути встановлена без розтину, а розтину не проводили. Інші спеціалісти кажуть те саме – тромб – універсальне пояснення, щоб не шукати справжню причину. І тут виникає головне питання – чи можна вірити версії, яка так зручно збігається з інтересами влади? Чому зникли записи з камер? Чому медичну допомогу не було надано вчасно? Чому незалежні дослідження, про які говорить Юлія Навальна, досі не опубліковані? Смерть Олексія Навального – це не просто смерть людини. Це сигнал, адресований усім, хто готовий кинути виклик системі. Це спроба показати, що будь-який супротив закінчиться придушенням, що кожен крок проти влади коштуватиме життя. Але водночас це і потужний символ. Символ того, що людина може йти до кінця, навіть розуміючи, що на неї чекає.
Юлія Навальна прямо звинувачує Володимира Путіна у вбивстві свого чоловіка. Вона стверджує, що спецслужби розробили і застосували заборонену хімічну зброю, що отруєння – це свідомий акт. Кремль у відповідь каже: «Мені нічого не відомо». І знову мовчання там, де мали б бути відповіді. І сьогодні, коли ми говоримо про Олексія Навального, важливо розуміти, це історія не лише про нього, це історія про державу, яка боїться правди, про систему, для якої простіше перекреслити життя людини, ніж визнати її право на слово, про владу, яка не готова терпіти інакодумство. Можна сперечатися про те, яким політиком був Навальний, погоджуватися з його програмою чи ні, але не можна сперечатися про те, що його вбили обставини, створені руками влади. Постійні ШІЗО, позбавлення медичної допомоги, отруєння, тиск – усе це не випадковості, це системна політика. І фінальний парадокс. Знищуючи людину, система лише посилює її образ. Олексій Навальний уже не зможе продовжити свою боротьбу, але його смерть стала подією, яка назавжди залишиться в історії. Для одних – як трагедія, для інших – як символ супротиву. І це те, що неможливо стерти ні пропагандою, ні офіційними довідками, ні діагнозами про тромб.